Республіканці радіють черговій зміні політичного ландшафту країни. Вже за кілька годин після закриття дільниць засоби масової інформації повідомили про перемогу республіканців в Палаті представників.
And that message is
Наше послання – зміни.
Конгресмен з Огайо республіканець Джон Бейнер напевно стане новим спікером.
the American dream.
Він висловив сподівання, що президент Обама та його команда поважатимуть волю виборців.
To take a new approach that hasn't been tried in Washington before by
Ми використаємо інший підхід вирішення проблем, те, що раніше у Вашингтоні не робила жодна з партій.
it starts with cutting spending.
Ми знизимо бюджетні витрати та зменшимо уряд.
Погано організований, втім дуже голосний рух чаювання, який закликає до зниження податків та зменшення уряду, допомагає республіканцям перемагати. Завдяки йому у Флориді переміг Марко Рубіо, в Кентукі – Ренд Пол.
Ми прийшли повернути наш уряд.
Втім, республіканцям таки не вдалося отримати 10 сенаторських крісел, щоб знову перебрати контроль над Сенатом, який залишається в руках демократів. Сенатор з Невади, лідер більшості Гаррі Рід, переміг з мінімальним відривом.
One of you.
Зважаючи на щільність перегонів, кілька демократів-переможців закликають до компромісу.
I want to thank my senior senator for being here, Senator Jay Rockefeller. I thank him. Now, I want you to know I'm going there, and I intend to work with everyone who's willing to put their country first.
Я хочу, щоб ви знали, я розпочинаю свій термін з наміром працювати з кожним, хто в першу чергу думає про нашу країну.
Республіканець Бейнер наголошує, що його партія у першу чергу відстоюватиме власні принципи. Аналітики попереджають про небезпеку такої зухвалої
Since senators were directly elected.
Analysis of the national political environment.
позиції.
If Republicans come to Capitol Hill and say that we are now in charge of the House, it is because the American people have ratified our agenda.
Якщо республіканці прийдуть у палату і скажуть: «Ми тепер тут хазяї, тому що американці погодилися з нашою політикою», це буде повне нерозуміння ситуації.
I think that's a misread of the entire situation.
Політичні аналітики вважають, що навряд чи розділений уряд, навіть беручи до уваги ентузіазм республіканців, зможе досягти якогось успіху у впровадженні реформ, у першу чергу економічних.
Size of government instead of increasing it. And reforming the way Congress works and giving the government back to the American people.
Тим часом боротьба між таборами вже почалась. Обама робить заяви по телебаченню.
And for all those families who were asking, where are the jobs?
Того ж самого очікують і від новообраних республіканців ще перед тим, як вони займуть свої робочі крісла.
It means ending the uncertainty in our economy and helping small businesses get back to work.
Наталія Леонова, «Голос Америки».